Народний футбольний клуб «Ураган» оголошує всеукраїнський відбір юнаків у команди Ю-15, Ю-17 та Ю-19 на заняття з футзалу. Мова йде про юнаків 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 та 2012 року народження. Для того, аби потрапити на відбір, потрібно заповнити спеціальну Google форму на офіційному сайті клубу. Відбір відбудеться цієї суботи, 31 травня, за адресою: місто IvanoFrankivsk, комунальне підприємство «Франківська арена», вулиця Симоненка, 13. Початок об 11 годині. Деталі та додаткову інформацію про відбір у кожній віковій категорії можна дізнатися на офіційних сторінках НФК «Ураган» у соцмережі. Бажаємо успіху всім кандидатам на першому етапі футзальної кар'єри. У неділю, 25 травня, у торговому центрі «Велес Мол» в Івано-Франківську відбулася зустріч вболівальників з гравцями народного футбольного клубу «Ураган». У програмі святкового заходу були цікаві конкурси, вікторини та, звісно ж, безліч подарунків. Усі присутні на фан-заході отримали чудову можливість поспілкуватися з улюбленими гравцями, сфотографуватися з командою та взяти автографи. Зрештою, активно провести недільний день у колі футзальної родини. Як все було, дивіться у відео. У межах 9-го туру першої футбольної ліги України у групі вибування Івано-Франківське «Прикарпаття» зіграло на виїзді з «Діназом». На 28-й хвилині гості відкрили рахунок. Після розіграшу кутового Соловйов прострілив, а Барчук п'ятою переправив м'яч у сітку 0-1. У компенсований до першого тайму час вишгородці змогли зрівняти рахунок 1-1. Після перерви «Прикарпаття» знову вийшло вперед. Радульський подав з кутового, а Кіріченко у боротьбі з шведом зрізав м'яч у власні ворота. Але суперники не опустили руки і в Вдруге у матчі зрівняли рахунок 2-2.
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Не вдалося то, що ми не реалізовуємо моменти. От і все. І получаємо за це відповідь. Було все нормально, бачите, ну от після поразки, що ще сьогодні плюс така важкувата дорога була, ми приїхали зранку, може, ще на фоні усталості. Ну, але це все відговорки. Все рівно такі моменти треба забивати і виігрувати цю ігру. Вроді все по моментах, все спрацювало, заміни вийшли, все було добре. Ну, тільки треба реалізовувати.
Поки з 29 очками Прикарпаття залишається на третій позиції втішної групи, а відтак гарантувало собі збереження прописки у першій лізі наступного сезону. Городенківський «Пробій» мінімально здолав на виїзді «Колос-2» з Ковалівки у першому матчі фіналу Другої ліги України. Єдиний гол на 38-й хвилині в активі Харука, який вразив нижній кут воріт після передачі Самотюка. Попри те, що городенківці передували в рахунку, заключні хвилини поєдинку виявилися дуже нервовими для вболівальників гостей. Удар господарів зі штрафного накрив Піцен, а згодом ковалівці з вигідної позиції пробили над воротами.
В цілому по ігрі хотів би подякувати нашим хлопцям. Вони виконали ту установку, яку ми домовлялися перед ігрою. Ми вивчали суперника. Колос 2 досить досвідчена команда. Бачили, в першому таймі ми пресингували. Цілий тайм пресингували, і команді було тяжко Колос вийти з оборони в атаку. Другий тайм ми вже 1-0 вигравали. Ми по рахунку і грали, і трошки другий тайм не такий вийшов, як би хотілося, але саме основне, що є результат, саме основне, що є перемога.
Цієї п'ятниці, 30 травня, команди зіграють матч-відповідь у Городенці. Початок гри о 13 годині 30 хвилин. Переможець цього протистояння стане чемпіоном другої ліги та отримає пряме підвищення у класі. В Івано-Франківську зіграні вирішальні матчі жіночої молодіжної ліги з баскетболу. У фінальній грі двох місцевих команд перемогу здобули більш досвідчена команда «Франківськ-Прикарпаття», яка обіграла «Франківськ ПНУ» з рахунком 68-52. За команду «Франківськ-Прикарпаття», яку очолював Юрій Процюк, зіграли Богдана Лапхан, Карина Панчук, Анастасія Шипелюк, Євгенія Безкоровайна та Ірина Бугайова. Тоді як кістяк «Франківськ ПНУ» склали Анастасія Боровська, Світлана Полянцева, Софія Лісюк, Уляна Космач та сестри Мурзови.
В фіналі зустрілись дві команди Франківська. Ви бачили, така запекла боротьба. Молодші дівчата були складені з 2007 року народження і молодші, старші від 6-го і вверх, як то кажуть, до 4-го. Ну, гра така була, скажімо, недружня. Хотіли молодші доказати, що можуть уже конкурувати на рівні з старшими. Ну, в підсумку все ж таки Франківськ Прикарпаття переміг. Старші дівчата, які складені з 2004 року народження, 2006 року народження. Ну, переміг в першу чергу баскетбол, тому що В Франківську побудована правильна структура, яка дає свої результати. У нас команда в цьому сезоні, як і в минулому, виграли всі змагання. В нас клуб розвивається правильно, тому що побудована правильна структура від команди Суперліги до самих меншеньких. І зараз будемо навіть створювати спортивні класи, які дають свій результат. Завдяки кому? Завдяки підтримці міської влади, міського голови Руслана Романовича Марцинківа, почесного президента Вікторії Юрівни Сусаніної. Франківськ Прикарпаття зараз, став таким, скажімо, задає, став, навіть важко підібрати слова. Тобто Франківськ став центром баскетболу жіночого в Україні.
Таким чином, у сезоні 2024-2025 команди, які виступають в структурі Франківська Прикарпаття, здобули золоті нагороди Суперліги України, Молодіжної та студентської ліг України, а також двох старших груп Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. І разом з тим вибороли срібло Вищої ліги України. Відбулися чергові матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Зокрема, у центральному матчі 14-го туру «Нафтовик» на домашньому полі в Долині мінімально переграв лідера першості «Благо Юність» завдяки голу Христонько на 83-й хвилині. Поразкою лідера скористалися вільхівці, які вдома впевнено переграли дублерів «Ривера 1908» з рахунком 4-2. Ще в одному протистоянні у Троїці місцевий «Факел» поступився коломийському «Покуттю» 1-4. Натомість «Гарда» здобула три технічні очки без боротьби, адже згідно з календарем мала зіграти з «Яструбом», який знявся з чемпіонату. У найближчому 15-му турі, який запланований на 1 червня, «Гарда» прийматиме «Нафтовик», «Ривера 1908-2» зустрінеться з «Факелом», а «Покуття» поміряється силами з «Тепловиком Прикарпаття». Натомість у центральній грі туру вільхівці прийматимуть «Благо Юність». Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.